Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням я вас вітаю на YouTube-каналі Василь Климчук. чотирнадцяте грудня, середа, на календарях і за вікнами буремний і насичений день, я не сумніваюся, з огляду на те, як він розпочинався. І, до речі, не тільки в столиці, але й по всій країні. Насамперед хотів би нагадати, що саме чотирнадцятого грудня, друзі, в Україні відзначають, вшановують учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Да, ця дата в нас присутня в календарях, її відзначити абсолютно треба, згадавши про всіх людей, які запобігли всесвітній катастрофі свого часу. Пам'ятаєте, вісімдесят шостий рік, двадцять шосте квітня, Чорнобильська трагедія. От, власне, якраз до цього моменту і велися ці роботи, які запобігали розповсюдження в результаті рештків викидів от цього палива, рештків пожежі тощо. Саме в цей день згадують людей, які доклали усіх зусиль, щоб ліквідувати цю аварію. В принципі, наслідки ми відчуваємо тут, принаймні в Києві, да, придумав Кацап дев'яносто кілометрів від столиці України будувати атомну електростанцію, і сталося те, що сталося. Я думаю, що всі покоління про це і пам'ятали, і пам'ятають, і будуть пам'ятати. Ну і з огляду на все, що Кацап зараз робить чи намагається робити з атомною енергетикою українською. Друзі, Нікополь-Марганець, ніч не минула без градів, ураганів і важкої артилерії. Кацап випустив по місту більше ніж п'ятдесят снарядів по містам. Повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Внаслідок обстрілів були пошкоджені десяток житлових будинків, господарські споруди, С Т О, автівки, газогони і електромережі. На щастя, серед мешканців мирних постраждалих немає. Так само поки що немає, і дай Боже, щоб не було, бо в той момент, коли я з вами спілкуюся, ще в нас тут в центральних регіонах України триває повітряна тривога, але от з самого ранку, ще в районі шостої, да, ну, якби все це почалося, і ми з вами уважно слідкуємо, в тому числі і в телеграм-каналі Василь Климчук. І е, ще раз кажу, сподіваюся, що ніяких трагічних моментів ми не будемо віддзеркалювати з вами, але на Київщині якраз дуже гупало, я кажу, в районі Обухівського, в Обухівському районі, там в мене є колеги, там містечко Ржищів, і трошки вище сюди по течії Дніпра, то повідомляли про те, що реально гупали, ну гупало, і от Київська міська військова адміністрація підтвердила якраз роботу е, систем протиповітряної оборони на Київщині, і потім з'явилася інформація, що збили безпосередньо в Києві. От ця інформація, вона якраз розкручувала, поки не з'явився Кличко. І Кличко якраз сказав, що Київ атаковано дронами камікадзе, а перший вибух пролунав в столиці в шість двадцять шість. За попередньою інформацією було запущено близько десятку іранських дронів. Ну і е, якраз Шевченківський район, от що насправді офіційно підтверджено. Хоча сам Кличко каже, що служби слід, йдуть на, на місце, деталі будуть згодом. Можливо, в той момент, коли ви дивитеся, вже є е, деталі, но з того, що я знаю, ну, можливо, це не повна інформація, але пошкоджена реальна е, Дах одного з будинків, який не є житловим. Я дуже сподіваюся, що і людей там не було, ну, не було уламками якраз цього шахіда. Ну, в принципі, потім ще й військова обласна адміністрація додала, що в першій хвилі, або зараз, знову ж таки кажу, коли я записую це відео, є інформація про другу хвилю, було десять шахідів, а П П О їх збило. І якраз от уламки два адмінбуд... дві адмінбудівлі а в Шевченківському районі. Слідкуємо, тримаємо руку на пульсі. І я дякую, що ви теж переживаєте. Ну і це ж не тільки Київщина, там і Житомирщина якраз в цьому поясі, і Чернігівщина, і більше того, є розмова про те, що частина шахідів, наприклад, запускає шахедів цих, запускається із Білорусі. Може вже час, якщо не подзвонити Лукашенку і останні, в останню його попередити чи якось передати, то вже може є необхідність бахнути якось по місцю, звідки ці шахеди вилітають. Ну, але нашим військовим, звичайно, видніше. За будь-яких обставин я не сумніваюся, що підтримка людей таким рухам буде забезпечена, при тому, що ми готові йти і далі, і більш радикально ставитися до подальших можливостей унебезпечення власної держави і власної території. п'ятдесят три відсотки українців підтримують відновлення Україною статусу ядерної держави. До речі, як ви до цього ставитеся, напишіть в коментарях, теж цікаво подивитися. А потім зробимо ще ну, наше опитування і замірюємо температуру, як то кажуть, по палаті. Такий результат показало дослідження відбудови України «Міжнародна допомога», що рейтинг робив соціологічна група. От буквально наприкінці листопада. Кількість тих, хто підтримує відновлення Україною статусу ядерної держави, в дев'ятнадцятому році було сорок сім відсотків, на, зараз п'ятдесят три відсотки. Також серед заходів стримування майбутніх нападів кацапів на Україну шістдесят один відсоток вважає, що це вступ до НАТО, половина ядерне роззброєння кацапів. Ну і, знаєте, за підписання мирних угод з кацапами як метод стримання агресії виступають лише вісім відсотків. Лише вісім відсотків, друзі, на сьогоднішній день виступають за це. Тобто, як то кажуть, історично папір, на якому стоїть кацапський підпис, якби практично нічого не вартує, тому що підпис його нівелює, ціну цього паперу. Так, короткий екскурс в останню добу, для того, щоб ми розуміли, як все розгортається. Ну, це ключові висновки Інституту дослідження війни перед тим, як ми підемо в оперативні повідомлення від Генштабу Збройних сил України і оперативні повідомлення, які до нас прийшли от і вранці, і вночі, про що повинні ми знати. Отже, білоруські війська навряд чи будуть атакувати Україну, не зважаючи на ту швидку перевірку готовності білоруських військ. Ми про це говорили, сам про хід, але вже пішли висновки. Ми про них сьогодні ще будемо говорити. Українські чиновники продовжують оцінювати, що Білорусь навряд чи нападе на Україну. Це правда. Високопоставлені ізраїльські чиновники заявили, що Іран прагне обмежити радіус дії, радіус дії ракет, які він планує надати кацапам. Тобто процес іде. Українська розвідка повідомила, що кацапські війська завдають ударів по Україні ракетами, які Україна передала кацапам в дев'яностих роках в рамках міжнародних угод, які, е, згідно з якою кацапи визнали Крим і всю Донецьку і Луганську область частиною України і зобов'язалися не загрожувати, нападати на Україну. Ну от передали, підписали, це ж про що люди ж кажуть, що вісім лише відсотків, що цей папір з підписом може слугувати гарантією ненападу е, кацапів на Україну. Ні-ні. тринадцятого грудня офіційні особи заявили, що Пентагон завершує плани щодо відправлення в Україну систем протиракетної оборони «Петріот». І це, ця ситуація, коли в Києві була ніч, ще має продовження. Я про неї багато буду зараз говорити. Кацапи вели обмежені контратаки поблизу Сватового Кремінної. Кацапи незначно просунулися в межах, в межах вже Бахмута і продовжували наземні наступи поблизу Вугледара і Авдіївки. Кацапи можуть відступати з окремих районів на південь від Дніпра, оскільки продовжують укріплювати тилові позиції в окупованій Херсонщині. Ну і приватна військова компанія «Вагнер» продовжує намагатися використовувати новобранців з кацапських полонених для створення бойової сили. От е, коротенький такий фундамент, на чому ми зараз будемо з вами накладати цеглинки і вибудовувати якраз таку стіну розуміння чи стіну повідомлень. Значить, Генштаб Збройних сил України на цей ранок говорить про те, що за минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки кацапських загарбників в чотирнадцяти населених пунктів. Мова йде про три області, друзі. Це Харківщина, це Луганщина і це Донеччина. Значить, зокрема, на Куп'янському і Лиманському напрямах обстріли з танків, мінометів, ствольної реактивної артилерії. Бахмутський напрям, там вогневе ураження постійно. І от, як сказали американські експерти, дивлячись на всі карти, що незначно, але просунулися в межах Бахмута якраз кацапи. На Авдіївському напрямі окупанти здійснили обстріл з танків і артилерії в районах майже двадцяти населених пунктів. От в районі цього Авдіївки. На Херсонському напряму противник продовжує обстрілювати наші позиції і цивільну інфраструктуру населених пунктів вздовж правого берега річки Дніпро. Ну і в той же час завдав один авіаційний і одинадцять ракетних ударів. От стосовно одного авіаційного удару, пам'ятаєте, це ж потрапили в пункт управління і зв'язку. Щоправда, Генштаб про це не повідомляв і не підтверджував, хоча вже підтверджує те, що відбулося позавчора. Але я думаю, що це якось пов'язано між собою, оцей пункт управління, радіо, авіація і лише один виліт. І, значить, з одинадцяти ракетних ударів три по цивільній інфраструктурі Харківщини, Донеччини і Запоріжжя. Також окупанти здійснили понад шістдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Доєднуємо е, інформацію від очільника обласної військової адміністрації Луганщини пана Гайдая.
В Луганській області кацапи роблять безрезультатні спроби відвоювати втрачені позиції в районі Сватового, про що говорять і експерти, і Генштаб, що там вони якісь рухи намагаються робити, типу ходять в контрнаступ. А, а на Донеччині тривають важкі бої на Бахмутському і Авдіївському напрямах. Загарбники побоюються контрнаступу Збройних сил на Запоріжжі, в Запорізькій області. Це загальний настрій того, що відбувається от по цьому фронту. І, власне, до Нового року Генштаб може порадувати українців успіху на напрямах Сватова-Кремінна. Може, а, а може і не порадувати. Ну, якось так, знаєте, все ж таки чиновник. Якісь конкретні речі десь він чув, знає від військових, ну ми теж їх сприймаємо. І сподіваємося дуже, що це абсолютно відповідає дійсності. Про те, що наразі відбувається в регіоні, зокрема про обстановку на фронті, от е, якраз і опалення, часто, я думаю, що ліпше б займатися пану Гайдаю, чим якраз робити висновки стосовно якихось генеральних планів, бо е, в нас військові роблять те, що повинні робити, і роблять саме в той час, коли а, потрібно робити. Я би тут не, не прилаштовувався, ну, особисто я, до Новий рік, чи до Різдва, чи якогось там перше травня, я маю на увазі якихось дат. Ну, працюють і працюють. А от з опаленням дійсно, і тут я точно підтримую пана Сергія Гайдая, що складнощі на Луганськ, в Луганській області з опаленням фактично в, ну, переважна більшість населених пунктів просто не будуть цього року опалені. Ну, в тому розумінні, в центральному опаленні це так. Але будемо сподіватися, що на Сватово-Кремінна до Нового року Генштаб зможе порадувати українців успіхами. Ну і тоді, відповідно, будуть займатися і цивільні представники тим, щоб дати людям тепло. Тепер про е, Білорусь. Рухи білоруські, плюс ці три кинджали прилетіли, чи ці три міги з кинджалами вчора прилетіли. Ми знову ж таки побачили цю повітряну тривогу. Е, е, давайте трохи подивимося на розкладку стосовно цих рухів білоруських і що насправді вони можуть означати, чи що насправді вони означають. Ну, по-перше, Державна прикордонна служба. Характер дій підрозділів Білорусі на кордоні з Україною не змінюється, не фіксується змін в обстановці по лінії кордону з Білоруссю. Ситуація залишається повністю контрольованою. Ті підрозділи Збройних сил Білорусі, які і раніше перебували на підсиленні кордону з нашою країною, так там і залишаються. Їхня кількість і характер не змінюються. Створення угрупувань, які б могли б здійснити вторгнення, ми не фіксуємо. Отак от прокоментували прикордонники оцю раптову перевірку боєспроможності і боєготовності в Збройних силах Білорусі. Ну, те, що картопляний валет придумав. При тому, що там же ж завдання, які під час перевірки білоруської армії планують типу взяти під охорону якісь об'єкти на кордоні з Україною. Їх держсекретар Ради безпеки, такий Олександр Вольфович, заявив, що чи Вольфович, <laughs> що завдання, Вольфович, напевно, що завдання раптової перевірки армії Білорусі ставляться, от цитата, виходячи з досвіду спеціальної військової операції кацапів, одній з військових частин поставлено завдання з взяття під охорону об'єкта на кордоні з Україною. За його словами, надалі перевірка, знову ж таки, цитата, нарощуватиметься, будуть перевірені практично всі оперативні командування, з'єднання військових частин, а за підсумками перевірки буде зроблено глибокий аналіз. Під час перевірки планується марш на великій відстані, незнайомі ділянки місцевості, на яких будуть виконуватися завдання з охорони різних об'єктів, зайняття вогневих рубежів, виконання вогневих і тактичних завдань. От таке завдання, по суті, ставиться перед білоруськими військами, причому там ми ж чули наведення мостів, зараз я навіть скажу відстань від кордону, але в нас же ж лакмус найголовніший ще який? Повідомлення світової преси і повідомлення Сполучених Штатів Америки, які були в тому числі і перед двадцять четвертим лютого. Напевно, хтось скаже, а там ще ж виїзд посольств, да? Ну от Штати що говорять? Ми не бачимо допоки військової активності, що назріває з боку Білорусі біля кордону з Україною. Все. Оце прес-секретар Пентагону, бригадний генерал Патрік Райдер заявив, так що тут тримаємо спокій, при тому, що, ну як, знову ж таки, наш секретар Ради нацбезпеки і оборони, оскільки той колега там виступав, звичайно, відповідь від пана Данілова: якщо хтось до нас потнеться, я йому не заздрю. От так він сказав. Ми готові до будь-якого розвитку подій, якщо кацапи спільно з Білорусією здійснюватимуть ті чи інші акти агресії, капець. Водночас він зауважив, що у білорусів немає бажання повторити долю росіян. Вони знають, чим це для них може закінчитися. Вони бачать на прикладі кацапів, скільки кацапів тисячами ми пакуємо кожного тижня, щоб їх ховали на своїй території. Деяких вони взагалі не забирають. Ну, е, тут от, е, якби хотілося б напів пожартувати, що білоруси, я сподіваюся, будуть забирати, але краще б до цього не доводити, насправді, тому що ще жити по сусідству достатньо довго. Інститут дослідження війни теж характеризує цю ситуацію, що попри оголошену картопляним вальтом оцю раптову перевірку, причому вони його так називають, самопроголошений президент Білорусі, тут не соромляться. Ну, по факту. Раптову перевірку боєздатності військових американські аналітики вважають малоймовірним, можливо, вторгнення білоруської армії в Україну. Навчання не є перекриттям для зосередження білоруських та або кацапських військ поблизу позиції для вторгнення в Україну. Так вони говорять. Наказ картопляного вальта від вчорашнього дня передбачає розгортання білоруських підрозділів на полігонах по всій Білорусі, виконання інженерних фортифікаційних завдань І відпрацювання а, цих двох річок Неман і Березина, при тому, що одна знаходиться сто сімдесят кілометрів від е, кордону з Україною, а інша е, сімдесят кілометрів. Ну і в цьому ж ключі якраз ми е, з вами вже з, е, говорили про три ці перехоплювачі МіГ тридцять один К. Мачулищі прилетіли, і це розгортання, ймовірно, є частиною російської інформаційної операції, що триває, і е, аналітики припускають, що білоруські сухопутні війська можуть приєднатися до кацапського повномасштабного вторгнення. Ну, це от інформаційна така а, накрутка, це не те, що якби по факту, а інформація от вкидається, що вони можуть приєднатися. От чому це ми багато про це говоримо, бо це впливає на здорові мізки українців. Так от, типу, що вони можуть гіпотетично приєднатися до цієї навали, вони підуть, вони готуються. Ну і якраз Інститут дослідження війни вважає ймовірність вторгнення Білорусі до України в найближчому майбутньому практично нульовою, маловирогідною. Знову ж таки, будемо слухати американську розвідку і дивитися за американськими дипломатами. При тому, що якраз от наші чиновники що говорять, що війська кацапів збираються, в принципі, збираються. Ну це ж якби зрозуміло. Вони ж здаватися не хочуть. На перемир'я і варіанти президента Зеленського під час Різдва якби почати виведення військ, свої війська не пристали, тому збираються реально розпочати черговий великий наступ на територію нашої країни, для чого ретельно готують резерви. Тим часом активність у Білорусі, і ми з цього виходимо, може е, виступати якраз відволікаючим моментом, оскільки З С У повинні тримати біля північного кордону достатню кількість військ. Ми це розуміємо прекрасно. І Збройні сили України не можуть перекинути на інші напрями достатню кількість військ, оскільки змушені прикривати от, державний кордон з Білоруссю, утримуючи там певні сили. Йде активна інформаційна операція і пересування мінімальної кількості військ біля північних кордонів України. Так воно насправді і є. І от в цьому ключі, от в розуміннях десь активізація цих шахедів, напевно, це прелюдія до якоїсь ракетної атаки, ну, в контексті того, що А, хочуть підсвітити наше П П О, Б, хочуть виснажити наше П П О, і В, хочуть, ну, максимально там почати, ну, віддзеркалювати точність закладених координатів і можливу якість цих ударів для потім потужного добиття. Ну, якби така логіка. І от в цьому ключі якраз сьогодні вночі, ну, коли в Києві була ніч, світлина така в Телеграмі з'явилася, значить, Єрмак і його повідомлення, що була телефонна розмова з радником президента США з питань національної безпеки Джейком Селіваном. Причому не сам Єрмак її вів, а до розмови долучилися міністр оборони Олексій Резніков, а головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний. Це з нашого боку, з того боку міністр оборони Ллойд Остін і голова об'єднаних комітетів начальників штабів генерал Марк Міллі.
А сказати, що це просто якби розмова за жизнь, ні, ну офіційно як? Обговорювали фронт, безпекову, економічну і гуманітарну підтримку України, відзначили важливість посилення захисту об'єктів критичної інфраструктури, окремо приділили увагу, увага, шляхам досягнення справедливого миру в Україні, який був би заснований на фундаментальних принципах, закріплених в статуті ООН. Я не сумніваюся, що ми говорили про необхідність постачання в більшому обсязі і з збільшеною розширеною номенклатурою, в тому числі в кілометражі, а зброї з боку Сполучених Штатів Америки і, звичайно, їх союзників. Можливо, десь просили дати чарівного копняка німцям з танками «Леопард», бо вони все ніяк не можуть визначитися, а нам вони архінеобхідно. Завершення епопеї з мігами з Словаччини, ну і, звичайно, з постачанням далекобійної артилерії, хаймерсів, дронів і іншого устаткування, яке би нам дало можливість закінчити бойові дії в варіанті знищення кацапських військ на території України. Бо, знаєте, втомлюєшся чути те, про що ми говорили з вами ще влітку, що враження таке, що десь кота за одне місце вони тягнуть і якось чи соромляться, чи щось не знають. Можливо, якраз от ця розмова перед певними діями, чи постачанням, чи, власне, якимось рухом. Тому що рухи, ну, ми ж анонсуємо, це не те, що якби накачуємо, але кацапи теж розуміють прекрасно, що є момент, який може показати, що ми можемо і віддячити за ці прильоти. До речі, ще раз кажу, було б непогано передати картопляному вальту якесь вітання якимось невідомим дроном, який невідомо звідки прилетів. Наприклад, оцей аеродром Мачулищі, де знаходяться там кацапські міги, наприклад, і звідки запускаються дрони. А ще один такий момент, друзі, і дуже важливий. Я вважаю, що це не те, щоб вже наслідки цієї розмови, але в тому числі під час цієї розмови, напевно, було до певної міри якби фіналізовані інформації останньої доби, хоча вони ще починалися раніше, з моменту, коли німці Петріот передавали в Польщу, але фіналізація появи Петріот на території нашої держави. При тому, що на загал міністр оборони України Олексій Резніков заявив, що системи П П О є однією з найважливіших складових того, що зараз надають нашій країні партнери. Коли у вас триває війна, вам завжди буде недостатньо зброї, але нам потрібно її ще більше. От я ж кажу, оцей контекст розмови. Особливо систем П П О, які є пріоритетом номер один для нас. І е, пан Резніков вважав, ну і вважає, що системи протиповітряної оборони «Петріот» можуть з'явитися на полі бою в Україні вже на наступному етапі війни. Типу, ми вже тривалий час обговорюємо передачу систем «Петріот» Україні з нашими партнерами, тому що ця система є дорогою і розроблена з високим ступенем складності. Я вважаю, каже міністр оборони України, що «Петріот» також можуть з'явитися на нашому полі бою, але на наступному етапі Каже, що українські військові щодня намагаються знаходити найкраще рішення для боротьби з іроном, іранськими цими дронами камікадзе, які запускають кацапи. Водночас наголошує, що Україна також потребує дронів. Нам також потрібні системи для боротьби з дронами, радіоелектронна боротьба є дуже важливим напрямком для нас. Тобто така реляція ще не за підсумками розмови, але перед нею якраз говорить про те, що ми якби зменшуємо чи зменшували градус отримання Петріот, розуміючи, що просто так він, ця система до нас не, не надійде. Але тут одразу після цієї розмови, чи, чи точніше паралельно з нею, з'являється, значить, інформація від сі ен ен, якось не випадково, що США завершують розробку планів по відправці системи протиракетної оборони Петріот в Україну. При тому там одразу вони е, заявляють посилання на двох американських чиновників, е, представника адміністрації США, і е, типу вже цього тижня буде оголошено про передачу системи, бо Петріот дуже ефективна для перехоплення саме балістичних і крилатих ракет. Це на тлі от інформації, пам'ятаєте про те, що а, іранці там все ж таки щось будуть передавати кацапам, і ті будуть щось стріляти. Це буде найефективніша система оборонної зброї великої дальності, відправлена для, до України. Тобто ми ж знаємо, що Петріот це не там десятки кілометрів, коли вже ракета практично на підльоті, а це може стріляти ще й на момент старту. Тобто, ну не як старту там, а трошки далі від місця, куди би могла потрапити ця ракета. Так от, з'явилося вже підтвердження, ну як підтвердження, знову ж таки, підтвердження буде, коли вона буде стояти тут. Але з позитиву, значить, представник Пентагону підтвердив Голосу Америки, що США передають в Україну щонайменше одну батарею зенітно-ракетного комплексу «Петріот» разом з, ну, якби в складі цього якби набору пункт управління, радіолокаційна станція і до восьми пускових, кожна по чотири ракети ем ай ем сто чотири різних типів або шістнадцять ракет Ірайнт в кожній, для того, щоб, значить, збивати ракети. Ну, звичайно, це ж якби на один залп, але ми ж говоримо не про кількість ракет, а про насиченість цієї системи. Тобто ракет, звичайно, повинно бути і більше. Да, і тут ще ж якраз вже всі ми починаємо рухатися, ну і всі заспокоюють, типу навіть вон пан Данілов каже, ну я поки що не підтверджую, що Петріот надійдуть в Україну найближчим часом, але впевнений, що підтримка партнерів для України буде продовжуватися і зростатися. Тобто однозначно розмови про це ведуться вже в предметному варіанті. І от якраз ця розмова в Офісі президента, про яку я сказав, двісті відсотків підтвердження наявності вже практично політичного рішення. Ну а далі, як то кажуть, за військовими не стане. Тим паче, що ми так само, ну, не покладаючись в цьому ключі в радянських боєприпасах, які, ну, дійсно виснажуються по всьому світі, і, якби, намагаємося самотужки надолужити втрачене в цих артилерійських дуелях. І знову ж таки, от в Україні налагодили виробництво снарядів калібру сто п'ятдесят два і сто двадцять два міліметри. Ми говорили з вами, що такі пробні речі були, але потім здавалося, що там пару років, ну як пару, трошки більше, ніж пару років тому, бабоси просто тупо списали, показавши там якусь там десяток партій, а все решта грошей десь вони розчавилися. Ну, за тими є і ім'я, і прізвища ми цих людей знаємо, зайвий раз не хочу повторювати, хто за цим стоїть, ви теж прекрасно знаєте. Але зараз, як сказав Данілов, піде випуск мін і багатьох інших речей, йдеться про тисячі одиниць, це вже промислові масштаби. Бавовни, ворків буде більше. Ну і е, в Україні налагоджено виробництво снарядів сто п'ятдесят два сто двадцять два, адже запаси таких боєприпасів вичерпувалися радянського зразка. Я можу із приємного сказати, що ми налагодили це виробництво. Зараз піде випуск мін і багато інших речей, багато інших речей, які виробляють уже наші підприємства оборонного комплексу. Мова йде про тисячі, і це вже промислові масштаби. Ну і ракетна наша програма. Ми ж бачили, да, світлини вчора, як е, показують, як запускається наш е, Нептун, Гарпун, <laughs> Нептун, значить, летить туди в бік крейсера «Москва», і це повністю українська розробка. І е, якраз Данілов сказав, що затверджена в Україні ракетна програма фінансується на сто відсотків і перебуває під особистим контролем президента. Так що, е, ну, просто треба взяти час і трошки подивитися, як швидко це все буде. Але те, що не стоять, і те, що фінансування є, оце от найголовніше, бо в нас і школа розробок, я не тільки ракетних, але й інших гаджетів і устаткування достатньо велика. Просто щоб, ну, не жевжики і не кметикували, якби спіонерить, там, спи-, спиляти там трохи грошей, а пам'ятали, що це насамперед на захист їх і їх родин. От і тоді би було би все нормально. Причому родини, які залишаються тут, на території України, а не десь там, ну, не в плані біженців, а в плані того, що, знаєте, в нас же ж, ну, працювали чиновники тут, гроші складували там, і туди ж відправляли своїх дітей, там вони вчилися, купували нерухомість. Ну, як такий кацапський підхід. От, от, от це те, що, можна сказати, ми зараз як пуповину повинні обрізати. Ну і, друзі, якраз на тлі цього політичні великі ходи, бо в нас є ж ворог наш абсолютно, і цей ворог на вершині цього айсбергу носить ім'я Путлер. Ми вже з вами теж характеризували цей момент, пов'язаний з тим, що вперше за десять років він скасував свою велику прес-конференцію. Ну і бачите, і наші висновки, і розвідка Британії от на цей ранок теж дала свій коментар стосовно цієї події. Каже, хоча питання і перевіряються заздалегідь, швидше за все, скасування пов'язане з побоюванням, що зростають, ну, з приводу поширення антивоєнних настроїв в Коцапстані. Кремлівські чиновники майже напевно вкрай болісно ставляться до можливості того, що будь-який захід на будь-якому, де може бути присутній Путлер, може перерости в якесь обговорення, те, що вони називають спеціальної військової операції, і тоді якраз це Путлеру буде непереливки. Так само, як йому буде непереливки, я в цьому абсолютно не сумніваюся, це скасування, ну я не думаю, що аж до цього дійде, але якщо би Путлер скасував своє до федеральних зборів звернення щорічне, ну тоді б його могли би, я знаю, в якоїсь недієспроможності звинуватити і тоді відправити на пенсію. Ну він перевалить, це я теж погоджуюсь з багатьма експертами, оцей от поріг двадцять два двадцять три, а от що далі буде, звичайно, залежить в тому числі і від цієї вечірньої розмови, чи нічної розмови, яку проводили в кабінеті Єрмака пан Залужний, пан Резніков з паном Остіном, і з паном Мілі, і з паном Салліваном. От від цього дуже багато залежить. Ми знову ж таки кажу, на порозі якихось потужних саме тактичних змін на полі бою. Друзі, далі в нас на полі бою ми ще кілька моментів з вами розглянемо, але я так розумію, що в наступній частині, щоб ви трошки перепочили, подивимося, що там відбувається з речами там в оперативному характері. Ну і через годинку-півтори, трошки отак, от півтори годинки я повернуся. Ви, будь ласка, не перемикайтеся, бо хочу, щоб ви завжди залишалися в курсі усіх справ. Дякую за увагу. Далі обов'язково буде лайки, лайкоси, категоричні українські вподобайки. Якщо ви ще не підписані, дзвіночок, будь ласочка, щоб нічого важливого не пропустити. І наша доктрина: ми віримо в Бога і віримо в Збройні Сили України. Ще раз нагадаю, чотирнадцяте грудня, сьогодні середа, це наша перша зустріч. Далі буде. Дякую за ваш час. Слава Україні!